І так, друзі, лот номер три. Футболка чоловіча Америка під кодом двісті чотири. Ціна за один кілограм чотири цілих п'ять десятих долара. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка сто дванадцять з половиною долара. чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. Дитячий одяг, так, дитячий одяг є в наявності. Сьогодні будемо знімати акційну позицію дитячий одяг для новонароджених. По акції два мішечка за ціною одного. Зараз чоловічі футболочки, жіночі футболочки, потім дитячі. Друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення даної позиції один мішок двадцять п'ять кілограмів. чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні мішечок. Собівартість одинички плюс-мінус тридцять вісім сорок гривень. В мішечку більше ста одиничок. Футболочка йде без коміру та з коміром. З коміром може бути до двадцяти одиничок. Плюс-мінус при підрахунці попередніх. Це все в нас, друзі, мішечок номер три. Третій лот. Футболка чоловіча Америка. Вартість мішечка чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. Хто вже бажає придбати, пишемо нам повідомлення за закріпленим номером. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас різноманітні цікаві позиції за вигідними доступними цінами. Зустрічаються фірмові Коламбія. Дякую, друзі, хто приєднався до нас, до нашої команди. Сподіваємося, зможемо, зможемо вас вразити нашими цінами, хорошим якісним товаром. Зараз у нас в ефірі футболка чоловіча Америка. Ціна за один кілограм становить чотири цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішечка сто дванадцять з половиною долара.
По курсу на сьогоднішній день мішечок виходить чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні. чотири тисячі п'ятсот двадцять три гривні мішок номер три зараз в ефірі. Хто вже бажає придбати, пишіть нам, телефонуйте. Зустрічаються фірмові моделі, були Columbia. В цілому можуть зустрічатися і Adidas, Nike, Under Armour. Хто бажає, можете брати дану позицію і без огляду запечатаних, не розпакованих мішечків. Наразі це в нас лот номер три, третій лот саме чоловічих футболочок Америка. Середні великі розміри футболочки йдуть і однотонні, і з малюнками, і з принтом, і з надписами. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються. Хто вже зараз бажає придбати саме третій лот, пишемо нам повідомлення на Viber або телефонуємо. Друзі, запитували, чи є дитячий одяг. Дитячий одяг так є. Є акційна позиція дитячого одягу під кодом шістсот тридцять п'ять, одяг для новонароджених. Два мішечка за ціною одного. Один купуєте, другий в подарунок. тисячу п'ять гривень за два мішки.